Всім привіт! В цьому відео я хочу вам показати свій набір для епіляції. Мені хочеться зробити дуже такий детальний огляд на нього, тому що я шукала огляд на ютубі, нічого не знайшла, вирішила його собі замовити і вам показати повний огляд. Так вийшло, що в мене тут не тільки епілятор, а цілий набір. Він буквально називається Philips Beauty Set, і тут дуже багато всяких насадок. Взагалі-то він такий достатньо важкенький. Тут багато насадок, і всі вони не тільки для епіляції, а багато для чого ще. Тут, от, як мінімум, я бачу ще насадку для масажу. Хочу вам зробити детальний огляд, показати всі насадки, протестувати їх, і щоб ви могли вже зрозуміти, чи вам підходить, чи не підходить, чи треба, чи не треба. І взагалі, давайте зробимо розпаковку цьому б'юті-наборчику. Перед тим, як продовжити це відео, я хочу вам буквально в двох словах розказати про гоління і про моє ставлення до гоління. Я вважаю, що видалення волосся – це особисто ваша справа, і тільки ви можете вирішувати, подобається вам видаляти волосся чи не подобається. Я вважаю, що вестися на всякі от ці от модні тенденції, на те, що диктує нам суспільство, це не дуже окей. І якщо вам подобається видаляти волосся, це круто. Якщо вам подобається не видаляти волосся, це також круто. Давайте якось будемо поважати вибір один одного. І цим відео я не хочу ніяк вас типу закликати, щоб ви почали видаляти волосся. Волосся – це не те, чого прям необхідно позбуватися, це не те, що впливає якось на вашу красу і так далі. Коротше, вибір за кожним із вас. Подобається – видаляємо. Не подобається – залишаємо волосся. Що насчет мене, то я для себе обираю видаляти волосся під пахвами, тому що для мене це стосується гігієни. Я людина, яка дуже сильно пітніє, особливо влітку. І якщо я зранку приймаю душ, там поголю під пахви, намажу дезодорантом, вдягну футболку, то я можу ходити цілий день і мені, в принципі, буде комфортно. Ввечері я кидаю футболку в стірку і просто йду знову приймати душ. Якщо в мене не поголені під пахви, то мені буде дискомфортно цілий день. Піт залишається на волосках, воно все пріє, мені некомфортно, може з'явитися якийсь неприємний запах, і я постійно хожу як сирими під пахвами, і воно якось там заванюється, починає пріть, і, коротше, мені це діло дуже неприємно. Хочу сказати ще також про мою дівчину, тому що вона не пітніє так, як я, і їй абсолютно норм, вона може там декілька днів ходити з непоголеними підпахвами, і вона абсолютно ніякого дискомфорту не відчуває, у неї нічого не пітніє, немає ніяких запахів. І, коротше, отак от це про те, що всі люди різні і кожен вибирає для себе своє. А тепер погнали, будемо все показувати. Тут написано, що це Beauty Set серії 9000, і я так розумію, що це якась оновлена версія, тому що у Philips ще є попередні версії цього ж самого епілятора. Взагалі мені дуже подобається Philips, у мене від них є іригатор. І також я бачила, що дівчата постійно показують оцю плойку. В мене нема такої плойки, але мені її постійно радять консультанти, коли я приходила в комфі, мені казали, що типу, от придивіться на таку плойку, або от фен мені також радили. Я, звісно, потім все ж таки купила собі Dyson, але Philips себе дуже непогано зарекомендував на ринку. Тут одразу чехольчик.
Чохольчик для самого епілятора, також тут можна зберігати всякі насадки. Він так блищить, сподіваюся, що вам його трошки видно. І спершу йде сам епілятор. Знаєте, що мені це нагадує? Адвент-календар, так от можна кожну ячеєчку відкривати. Спершу йде сам епілятор. Він ось так виглядає. І він має два рівня швидкості. Тут зараз немає жодної насадки, це отак от, ну, коротше, голий епілятор. Ця штучка знімається, завдяки оцій кнопочці вона знімається і можна використовувати інші насадки. Защолкується дуже легко, ну, буквально ось так. Тут є дві швидкості, зразу воно ставиться на максимальну і є більш помірна. Максимальна швидкість і більш помірна. Також, окрім швидкості, тут є підсвітка, зараз її не видно, але якщо ви голитесь, наприклад, в ванні, де більш-менш темно, то вона дуже добре підсвічує ділянки там, де буде проходити лезо епілятора. Також тут є індикатор зарядки, він працює автономно, він підзаряджається, там всередині, напевно, є якийсь акумулятор, але він працює без всяких дротів. Ну і кнопочка зйому голівки. Користуватися без будь-якої насадки я би вам не рекомендувала, тому що спочатку треба розібратися, як взагалі тримати епілятор таким чином, таким чином, як зверху, знизу. Тут має бути насадка для оптимального контакту зі шкірою, який допомагає вам тримати цей епілятор і задає направлення руху. Тобто, як правильно видаляти волоски. Якщо я її зразу знайду, то покажу. Якщо ні, то будемо просто діставати насадки по черзі. До речі, у мене ніколи не було адвент-календаря, і ото мені воно зараз буде компенсувати. Будемо відкривати всі ячейки. В першій коробочці, в першій ячейці вже попадаються самі необхідні, самі головні насадки, які потрібні саме для епіляції. І спершу ми протестуємо дві насадки для оптимального контакту зі шкірою. Вдягаються вони ось таким чином, нічого тут замудреного нема, просто защолкуються на епіляторі. І тепер ми вже точно бачимо, як його тримати, просто як ручку. Ставимо ось таким чином, підсвічуємо ліхтариком і проходимося по поверхні шкіри, так як вам потрібно. Дуже комфортно, завдяки цій насадці я зрозуміла, як ним користуватися і в яку сторону <laughs> взагалі вести цей епілятор. Також є друга насадка, також для оптимального контакту. Вона треба для того, щоб це було не дуже боляче, а якось так більш терпимо, тому що мінус епілятора – це те, що він вириває волоски з коренем, і завдяки цьому тут якби є плюси і мінуси. Великий плюс, що волосся не росте до 4 тижнів повністю, тобто вам не треба голитися кожен день бритвою, коли ви, наприклад, приймаєте душ. Я коли голилася бритвою, кожен день з вечора або зранку ти миєшся і голиш під пахви.
То воно видирає волосочки з коренем, і таким чином до 4 тижнів вони не ростуть, потім волосочки стають такими більш слабкими, і взагалі воно може не рости до 2 місяців. Ну і мінус – це те, що трохи боляче. І в різних частинах тіла шкіра може бути більш чутливою або менш чутливою. Наприклад, на руках видаляти волосся абсолютно не боляче, можна знімати насадку і просто всім епілятором, всією поверхнею з лезами проходитись. Ноги також абсолютно не боляче голити, там може десь на голені трошки відчувається, але так в основному воно абсолютно не боляче. А от така більш ніжна шкіра під пахвами, в зоні бікіні, от це, звісно, да. І тут треба нам ось така насадочка, яка дозволяє закривати велику частину леза. І таким чином волосся виривається тільки на маленькій доріжці. І це не настільки дискомфортно, це більш-менш терпимо. Класні насадки. Оці дві прям must have, вони дуже необхідні. Далі в цій коробочці ще залишаються дві ось такі насадки. Це перша у нас йде для зони бікіні. Знімаємо насадку для гоління і вдягаємо для зони бікіні. Так от вона виглядає. Також оця знімається. Оця насадка потрібна для того, щоб поголитися в зоні лобка. І, до речі, цікаво, чи можна їй поголити голову, тому що схоже це просто на якусь машинку для стрижки. А якщо знімаєш, то це можна використовувати просто як звичайну бритву. Вона, в принципі, дуже схожа на звичайну багаторазову бритву, і так от нею можна користуватися. Наступна у нас йде насадка масажний ролик, і для того, щоб нею скористуватися, тут треба перехідник. Перехідник йде в комплекті, але мені <laughs> треба його ще тут знайти. Тому ми поки це відкладаємо, і я хочу відкрити наступну коробочку. Точно як адвент-календар. Наступна коробочка у нас, в принципі, по вазі така сама. І тут в кожному відділенні, в кожній ячейці по 2-3 насадки. Ось, до речі, перехідник. Цей перехідник створений під щітку і під масажний ролик. Я спершу дістала масажний ролик, то я на ньому зразу і покажу. Так, раз і два. Моя улюблена насадка. Знову ж таки, тут є дві швидкості, помірна і звичайна. Я обираю ту, на якій він стоїть по стандарту. І ось таким чином нею можна користуватися.
Дуже корисна штука, якщо у вас затікає шия, затікає спина, болять плечі. Ним також можна робити якийсь мінімальний антицелюлітний масажик чи там лімфодренажний. В общем, дуже прикольна штука і непогане доповнення до основних насадок. Я зараз зніму масажну насадку, але залишу перехідник, тому що він ще потрібен під наступну насадку щітку. Її треба використовувати перед епіляцією. Ось так виглядає ця щіточка, і це щіточка для пілінгу. Нею треба користуватися, коли ви приймаєте душ. Вона дуже добре прям спінює гель для душу і прибирає всякі мікрозагрубілості, ороговівшу шкіру, відшелушує всякі відмерлі клітини. І це допомагає очистити шкіру перед епіляцією. Її можна використовувати окремо або разом з якимось пілінгом, або, наприклад, ензимною пудрою чи скрабом. Залишається ще одна коробочка, і вона прям така важкенька. Тут у нас ще одна насадка для зони бікіні. Вона вже маленька, і ця штучка не знімається. Також має дві швидкості, середня і помірна. До речі, нею можна користуватися в душі. Вона підходить і для вологої, і для сухої шкіри. І залишається тут такий скрібок для педикюра. Мені дуже подобається. Тому що він працює краще, ніж камінець для того, щоб потерти п'яточки. Я ним користувалась... Да що ж таке? Я ним користувалася 2-3 рази, і ножки просто настільки м'якенькі. От прям мені дуже подобається. Мені навіть оця насадка подобається більше, ніж насадка з епіляцією. Мені особисто дуже підходить саме ця насадка. Це прям для мене знахідка, тому що я сама собі роблю манікюр і педикюр. І це набагато краще, ніж велика от така камінюка для п'яток в душі. Пемзою зазвичай я собі чищу тільки п'ятки, а цією штукою вона дуже маневрена, і там між пальчиками, і мізинчики, взагалі важко доступні місця, вона дуже комфортна і дуже зручна. Єдине, що мені цікаво, як натачувати цю штуку, тому що поки що я нею користувалася лише 3-4 рази, і цікаво, наскільки її вистачить, коли і як її затачувати. А, ще хотіла сказати, що з цією насадкою в мене вже після першого разу, після першої процедури дуже м'яка п'яточка і дуже гладенька стопа. Тому що зазвичай, коли я користуюся камінцем для п'яток, то мені треба ходити 1, 2, 3, 4 рази в душ, щоб я вже помітила, що да, я дійсно бачу різницю, що ніжка стає більш м'якою і більш гладкою. То тут достатньо одного разу, і я, коротше, в житті більше ні на що не проміняю цю насадку. От це прям для мене топ і знахідка. Я от лише переживаю, щоб вона не затупилась, тому що я, напевно, буду шукати, не знаю, чим, як її наточити, або може замінити цю насадку, тому що отака штука мені прям змінила мій погляд на педикюр повністю. Основні коробочки у нас закінчились, і тут є внутрішності для самого епілятору. Обов'язково вам покажу, що йде в комплекті. А також тут ще є ось такий <laughs> маленький бонус плюс. Тут Пінцет для подорожей. Він йде в такому футлярі. Якщо ви кудись їдете, да, його дуже зручно брати з собою. Тут є підсвітка і ось таке дзеркальце. Окрім футляру, в комплекті ще йде тример. Я ніколи не користувалась тримером, тому нічого не можу сказати на цей рахунок, але тут таке маленьке мікролезо, ось таке от його прям ледь видно. Якщо ви користуєтесь тримером, напишіть, що я втрачаю, тому що я тримером не користувалася жодного разу в житті. Тут залишається стандартна зарядка для пристрою. Він працює автономно на акумуляторі до 40 хвилин, але в принципі цього часу вистачає, щоб повністю поголити ноги. Тут є застереження, що ним не можна користуватися, коли він під'єднаний до мережі, тобто коли ввімкнутий в розетку. І залишаються всякі бумажки, гарантії, екструкції. Ну от, в принципі, і все. Висновки робіть самі, підходить вам, не підходить. Хочу вам ще показати ці насадки в дії.